Доброго дня, я Юлія Гончар, рада вітати вас на MediaIC, і гостею сьогоднішньої нашої програми є Ірина Баковецька, відома українська письменниця, журналістка, знавчиня української історії. І ще й мама, її доня буде, <laughs> можливо, супроводжувати сьогоднішній наш ефір, але попри те, що вона мама, аж ніяк не заважає її творчості. І ось незабаром в її творчому житті відбудеться щось дуже важливе. Пані Ірино, скажіть нам, будь ласка, відкрийте секрет нашим глядачам, що ж відбудеться 17 вересня?
Дякую, пані Юлія, дякую усім нашим глядачам за те, що, власне, знайшли час, щоб поспілкуватися. Отож, фактично найближчим часом у мене станеться дві важливих події в житті. Це, перш за все, як пані Юлія вже зазначила, що я є мамою, в мене скоро буде третя дитина.
Вітаю вас!
Але знову дякую. Але попередньо побачила світ ще одне моє творче дітище, поетична збірочка «Із ребра Хаосу» під назвою. І презентація цієї книги відбудеться 17 вересня о 17 годині в Національному музеї літератури України, місто Київ. Отож, знову ж таки, всіх, всіх запрошуємо, кому не байдужа література, українське слово, ну і взагалі поспілкуватися із поетесою, із мамою, із жінкою. Отож, будь ласка, буду всіх рада бачити.
Дуже дякую, пані Ірино. Я впевнена, що ваша презентація 17 вересня пройде чудово і збере чималу залу глядачів, глядачок. А ось зараз для наших глядачів розкажіть, будь ласка, відкрийте таку творчу таємницю «Із ребра Хаосу». Звідки така назва, що вона для вас означає?
Взагалі, от хаос для мене і, певно, для багатьох творчих людей це щось апріор, це першопочаткове, це голем, з якого можна щось починати ліпити, творити. І от коли в тебе в руках зошит, ручка, олівець, ти відчуваєш себе от такою напівбогинею, яка із хаосу піднімає щось таке важливе, яке повинно донестися до людей, яке повинно донестися до їхніх сердець, до їхніх душ, до відчуття їхнього прекрасного. Тобто хаос – це початок, а от із ребра хаосу це створюється щось, знову ж таки, всі ми знаємо, що Бог створив людину, а от ми теж є подобою Божою, і ми маємо також право створювати щось на кшталт себе внутрішнього.
Пані Ірино, я знаю, що ви маєте ще додаткову освіту хорове диригування, а також базову освіту філософія релігієзнавства. Чи ось такі знання, такі спеціальності відбуваються якось на вашій поезії? Бо, погодьтесь, досить цікавий вибір, так?
<laughs> Так, дуже багато своїх творів я кладу на музику, співаю, виконую їх. От, а освіта, філософія, релігієзнавство, певно, вплинули на мій творчий світогляд, тому що моя творчість, вона пронизана фактично такою етноміфологічною лінією, яка розкриває якийсь сакральний, внутрішній мій світ і людини, читача, яка цікавиться моєю поезією.
Попри те, що інтернет, здається, дає можливість і бачити, і чути, і спілкуватися, треба приходити і на живі зустрічі, на зустрічі з письменниками, письменницями, бачити їх, відчувати їх енергетику.
Так.
І тому ще раз нагадаю, що 17 вересня о 17 годині в Києві буде відбуватися ваша презентація нової збірки «Із ребра Хаосу». А скажіть, будь ласка, а чи не могли б ви, можливо, ви не готувалися, але без підготовки прочитати кілька текстів своїх, або хоча б фрагмент, як анонсувати, щоб глядачі наші могли відчути, трішечки дотикнутися до цієї поезії з нової збірки.
Дякую, пані Юлія. Звичайно, я завжди на поготові розкрити усі таємниці свого слова, своєї поезії. І от біля мене збірочка ось намет, і зло накровить, а чада нема, і нема Мухаммед. О, Піфія в Божому чаді, тримаючи світ на коліні, танцює танок, як годиться. Жінко, візьми мускулінність, за чисті його ягодиці, твої ікони саджак, стиль Бенксі, такі канони, роздерти, мов думка, пах, без чада криваве лоно. Сарафаїла стікає орнамент тілом знаками вишивок скіфських. Намалює Латрек по Севілу з ареолами в ранах Севілу і її соски трансцендентні у роті Арея і Крішни. З інстинктивного самки екстазу, не з раба деміургом, а стазу. Створено нью амазонки, кров з молоком, потоками ріки течуть Геродотові від Патмосу аж до Лесбосу, Арію шляхом між дотами, торкаючи зони субтропіків пальцем часів і народів. Дякую.
Дякую дуже, Ірино. Дякую за такі слова і за те, що глядачі MediaIC зможуть, можливо, чи не першими почути так живе виконання із нової збірки. А я нагадаю, що 17 вересня о 17 годині в Національному музеї літератури України, це за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 11 у місті Київ, відбудеться презентація книги талановитої поетеси, члена Національної спілки письменників України, гості нашого сьогоднішнього ефіру Ірини Баковецької «Із ребра Хаосу».
Дякую.
Дуже дякую вам, Ірина, за те, що ви поділилися, попри величезну зайнятість і материнські обов'язки, і активну громадську діяльність.
Дякую. Дякую, пані Юлії.
Прийшли сьогодні в наш ефір, розповіли за те, що завжди така активна і працюєте і з минулим України, і на майбутнє її. Спасибі вам.
Дякуємо. Дякую і вам, пані Юлія, і ще раз запрошую усіх ваших, наших глядачів на таку подію, яка для мене дуже важлива. Я хотіла б цю радість народження нової творчої думки, нової книги своєї «Із ребра Хаосу» я хотіла б розділити от разом з усіма, хто буде на цій презентації. До зустрічі!
Спасибі. Спасибі, до зустрічі. Я впевнена, що всі, хто прийдуть, отримують задоволення, не пожалкують. Тож приходьте, а я сподіваюся, що ми з вами ще побачимось і в онлайн-ефірах.
Обов'язково, щасливо, до зустрічі.
Передавайте вітання вашій малечі, яка вже гукає. На все добре, дуже дякую.
До побачення.
Побачення. До побачення.